Ось такий чудовий вид з вікна. Це ваша ділянка. Таунхаус 127 квадратних метрів, два поверха. Коштує зараз 48 тисяч доларів. Три спальні кімнати на другому поверсі, велика ванна. Тут парковка, вона вже вимощена тротуарною плиткою. Так він виглядає з фасаду. Це містечко таунхаусів Тарасівці. До метро Теремки 9 км по Одеській трасі. Тут четверта спальна кімната і велика кухня, вітальня, столова, вихід на ділянку. І загальна ділянка у вас 1,7 соток по документам. Цільове призначення під житлову забудову. Так виглядає парковка. Він залишився один на продаж, в інших вже люди роблять ремонт. Телефонуйте, приїжджайте на перегляд.